Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви мене просите подивитися ситуацію із Донецькою областю та, зокрема, Донецьк. В контексті, коли буде деокупований, але питання, коли, картам Таро задавати некоректно, тому я задам питання, як скоро буде деокупація Донецької області як процес, а не як факт. Зрозуміли? Тобто, коли це будуть якісь динамічні зміни на тому напрямкові. Але на початку давайте проаналізуємо, яка наразі іде ситуація на фронті у Донецькому напрямку. Яка ситуація? Ну, ситуація важка. Важка в тому плані, що от ще наші хлопці, вони думають, вони розробляють певну стратегію, як повернути втрачені або окуповані землі. Тобто вони наразі от знаходяться, ну от і королева жезлів – це амбіційність, це бажання рухатися, тобто в них є це бажання. Вони, ну там жарко, хочу сказати, дуже жарко, в повній мірі там жарко. І, ну от як, скажімо так, без змін ситуації. От як там було важко, так там і є важко. Без змін. Далі, ну давайте тоді спитаємо, як скоро розпочнеться, ну от, або як скоро будуть динамічні зміни щодо деокупації Донецької області. Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Ну, воно от, бачите, жезл, вісімка жезлів – це дуже швидка карта. Получається, що дуже швидко буде якісь такі динамічні зміни, гучні зміни, про які ми почуємо, і які принесуть нам гарні новини. Ну, дивіться, жезли – це гаряче, це ще має бути тепло. Ще має бути тепло, бо тут вогонь.
Але, скажімо так, оця от вежа, от, як символ окупантів, воно буде от розгойдувати от це чудовисько, воно розгойдує оцю окупантську владу, цей окупантський костяк, який вчепився в ту Донецьку область. Ну от і навіть ця королева, вона символізує як зацикленість, зацикленість. От наскільки ворог хоче втриматися там, настільки наші будуть якомога сильніше, якомога швидше форсувати події стосовно визволення Донецької області. Ну от по моїх відчуттях ще буде тепло. Ще буде тепло, і ми почуємо дуже гучні такі новини про якісь зрушення, про якісь зміни. Тепер далі дивимось. Місцеві, Донецька область або Донецьк, місцеві, як вони зустрічають наших воїнів Збройних сил України. Ну, дивіться, помірно, помірно. Для, скажімо так, 40% наші воїни будуть бажаними гостями. Для 50% буде конфронтація. Тобто, знову ж таки, 40% вони дуже хочуть, вони чекають наші, для них довгоочікувані гості. А інші 50% вони, ну, в штики сприймають. Тобто це, можливо, якісь ополчення, там, місцеві, які перейшли на бік окупантів, або ті от, мирні, яким по помірності залили в голову всякі нісенітниці. Ось так. Але от очікують, люди очікують. 40, я не знаю, де затерялося 10% інших, але ну от, ну це от якби приблизно, це ж не математика. Ну от приблизно 40% за, 50% будуть робити всякі, знаєте, дії, такі дії, які, ну от, як підкилимкові ігри, знаєте, такі будуть вестися, якісь провокації робити. Ось так. І давайте подивимось, яким буде Донецьк після нашої перемоги.
Яким буде Донецьк після нашої перемоги? Донецьк, Донецька область, загалом регіон, після нашої перемоги та повернення Донецької області під українське сонце у повній мірі. Тобто Донецька область — це і так наш регіон, це і так Україна, але у повній мірі я маю на увазі, що там не буде жодного окупанта. Яким буде Донецьк? Важко буде, дуже важко буде. Там будуть, скажімо так, у взаємостосунках із людьми ми будемо стояти перед вибором. Перед вибором, який стосується того, як знизити накал тих емоційних випадів, які ми будемо чути від тих людей. Тобто ми будемо якби думати, робити певний вибір. У безвихідній ситуації нам доведеться робити якийсь вибір для того, щоб якось, ну, скажімо так, примиритися з тими людьми, домовитися з тими людьми. Але, на жаль, тут закохані вони перевернуті, якби вони хоча б були прямі, а так перевернуті, це дуже важко буде. Буде дуже важко. Нас, ну це шестірка, ну от, скажімо так, ну ті самі 50% вони не схочуть нас чути. Не схочуть. Тому як ті люди, які ну, от чекають наших воїнів як довгоочікуваних гостей, з ними проблем не буде. А от саме, от навіть дивіться, тут 50%, ну тут перевернута шестірка, це 50-55%. Ну тобто десь ще там якісь може повернутися, я не знаю, хтось. Ну, тобто, ну, це така статистика приблизна. Тому оці от 50% вони, ну, не захочуть, вони будуть чинити опір, і вони будуть також, знаєте, як порохова бочка буде. Що від них чекати? Тому важко буде, важко буде. Ну от кажу, це буде як от бомба уповільненої дії. Тому доведеться думати, як і що.
Ну і окрім того, тут дивіться, тут іде жезли, це вогонь, вижжено все. Там, ну, зруйноване все, там доведеться думати, як це відбудовувати. Але це буде от, ну, от в будь-якому сенсі це буде як головний біль в плані, як відновити там усі інфраструктури і з людьми домовитися, які не хочуть чути, які закрилися і які чинять опір. Ну, буде важко, скажу вам, буде важко. Ну і по ітогу давайте, чи домовляться наші можновладці, чи домовиться наша влада із жителями Донбасу, ну, тобто Донецької області, які не хочуть слухати їх, чи домовляться врешті-решт. Вони просто не хочуть чути. Вони просто не хочуть чути. От дивіться, оце, от якби він був прямий, цей паж, оце як новий початок чогось. Але він перевернутий. Тут на корню, вони просто, знаєте, як зашорені вже. Вони там з мухами своїми. Вони зашорені, вони знають тільки одне. І от усі якби шляхи з ними домовитися закриваються. Я не знаю, як там буде, от чесно скажу. Ну, бачите, от король ресурсів, якби він був прямий, ми би якби заволоділи їхніми серцями, ну, можна так сказати. Вони би пішли до нас якби під наше крило, ну, скажімо так. А він перевернутий, тобто вони все одно будуть якби з нами, но без нас. Там буде ще, там ще буде, там ще буде. На жаль. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підтримку, за вашу підписку. І бажаю вам всього самого найкращого. Все є Україна!